Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Ось і все. Український проспект Олександр Захожий програв вперше в кар'єрі. Шакур Стівенсон залишився без опонента. Його викликає на бій Джордж Камбосос. Усик – це фрік, а австралійський проспект про реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Гейдельберг, Німеччина. Український суперважковаговик Олександр Захожий, колишній чемпіон Європи за версією E B U, несподівано програв Лабіноту Ходжаю з Косова, який вийшов на заміну в останній момент. З самого початку бій не задався у Захожого. Через різницю в зрості йому важко було працювати джебом. Удари часто пролітали повз ціль. У другому раунді Олександр, здавалося, переламав ситуацію, відправивши суперника у важкий нокдаун лівим хуком, але Ходжай не тільки піднявся, а й потужним правим оверхендом вразив самого чемпіона. Далі бій проходив із перевагою претендента. Олександр виглядав стомленим і не міг підтримувати високий темп, який ставив суперник. Ходжай нав'язував брудні розміни, і до десятого раунду Захожий опинився на межі поразки. Він пропустив безліч ударів і навіть сам побував у нокдауні. Заключні раунди пройшли під диктовку Ходжая. Судді одноголосно віддали перемогу претенденту з рахунком сто шістнадцять сто десять, сто п'ятнадцять сто одинадцять та сто шістнадцять сто десять. Колишній чемпіон світу Шеннон Бріггс розповів, що іноді переживав за здоров'я нокаутованих суперників. У мене було кілька жорстоких нокаутів, коли я боявся, що міг зробити щось жахливе з людиною. Один чувак, якого я вдарив, лежав п'ятнадцять хвилин, я був наляканий, я думав, що щось сталося з ним. Його звали Дікі Райн. Я відправив його в нокаут, і він лежав непритомний на нижньому канаті. Його тіло було скручене, звисало з рингу, але ви знаєте, що це може статися і зі мною, тому я маю завжди намагатися, щоб це сталося з ними, а не зі мною, сказав Бріггс. Бій Бріггса і Райна відбувся у дві тисячі шостому році. Бріггс нокаутував суперника у четвертому раунді.
Президент промоутерської компанії Golden Boy Promotions Ерік Гомес поділився неприємною новиною. Запланований на двадцять друге лютого в Ріяді, Саудівська Аравія, поєдинок між американським технарем Шакуром Стівенсоном і мексиканським нокаутером Вільямом Сепедою не відбудеться. Стівенсон, чемпіон дабл ю бі сі у легкій вазі, мав захищати титул в обов'язковому бою проти Сепеди, володаря тимчасового поясу. Проте мексиканський боєць травмував руку в недавньому бою з американцем Тевіном Фармером. Гомес в інтерв'ю E S News пояснив: у Сепеди травма руки, ми працюємо над новою датою, адже вона націлена саме на цей бій. Після цієї інформації колишній чемпіон світу у легкій вазі Джордж Камбосос у ході суперечки у Твіттері викликав на бій чемпіона дабл ю бі сі у легкій вазі Шакура Стівенсона. Ти херня, приїжджай до мене до Австралії у лютому. Залиш цей пояс, нехай Сепеда стане чемпіоном поштою і зустрінься зі мною у першій напівсередній вазі. Спочатку зв'яжися зі своїм хлопцем, щоб переконатися, що твої коліна гаразд. Страшно, ха-ха-ха. Набагато страшніше Тео, Хейні та Ломи. Ні, ти достеменно знаєш, до кого звернутися. Я тут, написав Камбосос. Шакур відповів йому: бла-бла-бла, давай битися, боягуз. Нагадаю, що Джордж підписав контракт з Matchroom Boxing. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі поділився думками про реванш із володарем титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександром Усиком. Чотири тижні до найбільшого бою року, найбільшого бою в боксі, між мною та Усиком. Я йду, я у формі, готуйтеся. Не можу дочекатися двадцять першого грудня, пояси знову будуть моїми, сказав Ф'юрі. Ну і на завершення, австралійський боксер Джастіс Хані, який володіє титулом дабл ю бі сі Global у бріджервейті, вважає, що Олександр Усик знову переможе Тайсона Ф'юрі. Його слова цитує ем ем ей Core. Вони обидва бійці топового рівня. Думаю, це буде знову шахова партія, де вони доповнюватимуть один одного. Але я не бачу, як Ф'юрі зможе здолати Усика. Усик – це просто фрік. Чудово рухається, чудово зближується, завдає ударів і ухиляється, не пропустивши жодного удару. В першому поєдинку я також підтримував Усика. Його рухи, вибір ударів. Він їх чимало викидає і зберігає присутність перед суперником. Він завжди на передній нозі, але може легко відійти і покинути дистанцію атаки суперника. Він робить в ринзі все, що хоче, сказав двадцятип'ятирічний Хані. Напередодні стало відомо, що гонорар реваншу становитиме сто дев'яносто мільйонів доларів. При цьому ця сума буде розподілена у співвідношенні шістдесят на сорок на користь Усика.
Реванш Усик Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекає свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.